Незважаючи на виклики для промисловців через війну, запорізькі підприємства групи Метинвест продовжують працювати та сплачувати податки, збільшивши відрахування до бюджетів всіх рівнів у першому півріччі на 20 відсотків до 1 мільярда 700 мільйонів гривень. Щодо структури сплачених податків, то найбільша доля припадає на Податок з доходу фізичних осіб на єдиний соціальний внесок на військовий збір, завдяки чому ці податки у цьому році зросли на 20%, То це по перше, завдяки зростанню заробітної плати на підприємства групи та запоріжсталі на 20%. Запорізькі підприємства Метинвесту залишаються одним із найбільших роботодавців в регіоні, реалізують соціально важливі безпекові, гуманітарні, освітні та інфраструктурні проєкти. За перше півріччя 2025 року комбінат Запоріжсталь заводи Запоріжвогнетрив «Запоріжкокс» та Запорізький ливарно-механічний завод сплатили до місцевого бюджету 543 мільйони гривень що на 10% більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Це дуже важливо, бо на сьогодні це є запорукою сталого розвитку нашого міста, утримання наших мешканців та запорукою. Майбутньої відбудови нашого міста та нашої України в післявоєнні часи в умовах повномасштабної війни Ментенвест залишається опорою економіки країни за шість місяців 2025 року. Група сплатила 9,3 мільярди гривень податків і зборів до бюджетів усіх рівнів в Україні.